Україна деокупувала 50% території і має план на 2024. Про це сказав міністр оборони Рустем Умєров в інтерв'ю американському телеканалу Fox News. Ця теза пролунала на тлі заяв нардепки Мар'яни Безуглої, яка фактично звинуватила військове командування ЗСУ і головнокомандувача Валерія Залужного у нібито відсутності плану на наступний рік, що спричинило шквал обговорень у суспільстві. Зазначимо, що про розуміння, як далі діяти, сказав також радник ОП Михайло Подоляк. Загалом, за словами Умєрова, росіяни мають три лінії оборони на фронті.
We are
Ми продовжуємо відвоювати території. Ми пройшли вже першу лінію оборони та другу, і зараз перебуваємо між другою та третьою.
the second and third.
Очільник оборонного відомства також розповів, що стратегічним завданням і перемогою для України буде вихід на кордони 1991 року, включаючи Крим, Донбас і Чорне море, відповідно до міжнародно визнаних кордонів. На запитання ведучого, чи можливе якесь врегулювання, якщо війна триватиме роками, міністр зазначив, що цивілізованому світу має бути соромно, якщо він не може себе захистити від авторитарного режиму. Рустем Умєров також підкреслив, що Україна хоче бути частиною НАТО і говорити з Альянсом однією мовою.
So
Тож наші розрахунки на наступний рік закупівлі і планування операцій здійснюватимуться за стандартами НАТО. Таким чином ми б говорили, як я сказав, однією мовою, і не було б ніякої різниці.
Зазначимо, зараз міністр оборони Умєров перебуває з робочою поїздкою у США. 6 грудня він повідомив, що мав зустрічі з головами комітетів Палати представників Конгресу США, яким наголосив на важливості продовження підтримки України у 2024 році. Марта Занюк, телеканал НТА.